Раїса Олександрівна – пенсіонерка. Наразі жінка проживає сама та має деякі пільги від держави. Також пані Раїса може отримувати субсидію на сплату холодної води, проте через вік та відсутність сучасних гаджетів жінці у документах розібратися важко. Тому на допомогу їй прийшла фахівчиня комунального підприємства «Кривбасводоканал».
Контролер допоміг розібратися, куди спрямовувати субсидію на воду, як воно все вважається, бо при субсидії там вже трошки другі суми. Вона це все мені розповіла, ми це все записали, за що я їй дуже вдячна.
Проте не всі такі відповідальні, як пані Раїса. Деякі споживачі нехтують своєчасною оплатою. А через військові дії наразі ледь не єдиним джерелом фінансових надходжень Кривбасводоканалу є саме оплати абонентів.
На жаль, не всі споживачі, які отримують субсидію та пільги на комунальні послуги, вчасно оплачують за холодну воду. Останнім часом спостерігається зріст заборгованості та зниження рівня оплати за спожиті послуги цієї категорії населення. Сьогодні заборгованість таких абонентів складає близько 16 мільйонів гривень.
Якщо пільговик отримує безготівкову субсидію, то частину платежів підприємство перераховує Ощадбанк, а іншу абонент має сплатити самостійно. А ті субсидіанти, що отримують держдопомогу лише готівкою, мають оплачувати за послугу самостійно у повному обсязі.
Ми закликаємо всіх субсидіантів та пільговиків сплачувати вчасно і в повному обсязі послуги, адже кожна гривня є надважливою для бюджету підприємства і для нашого міста. Будь ласка, сплачуйте, щоб ми змогли забезпечувати місто надійним водопостачанням та водовідведенням.
Фахівці Кривбасводоканалу запевняють, зниження заборгованості абонентів сприятиме покращенню та стабілізації надання послуг підприємством, а також гарантує цілодобове водопостачання та водовідведення у місті.